Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги зовсім нова система по порізці великогабаритної плитки китайського виробництва, яка йде офіційно в Україну під торговою маркою Fix Tool. Звісно, з'явилася плитка великого формату. З'являються і плиткорізи для її порізки. У кожного виробника своє бачення, як це можливо різати. Як на мене, вона дуже взята за основу рубівська система, але внесені деякі зміни. Тепер дуже коротко що воно з собою уявляє. Вона складається з ось таких трьох шин, які забезпечують ріст на довжину більше трьох метрів. Вона складається з ось таких трьох присосок, які кріпляться на шини. Вона складається з двох розламувачей, каретки і приспособ для, мі... ну, це для мірінь, щоб спрощувати різ. Зараз я до цього діду. Що мені подобається? Подобається перше, ціна, вона адекватна, вона невелика. Подобається комплектація. Вона комплектована ось таким шикарним чехлом, який вміщує в себе всі причандалля. Все можна носити разом. Що подобається, комплектується трьома присосками, які, в принципі, якийсь час тримають. Що подобається, що ці присоски... Вони, якщо їх поставити, вони не мають люфта, як деякі плиткорізи. Ви їх зажали, поставили і вони, вони не рухаються. Тому немає оцього ніяких рухів. Що мені слідую, що подобається, з'єднання зроблено так, як в рубі. Тут є два штирки. Тут вноситься ось ця. З'єднувач і можна з'єднувати. Ну, на мене дуже просто і зручно. Що подобається, що з цієї сторони є ось такі тоненькі резинові вкладиші, які не дають щоб човгати плитку, щоб не пошкоджувати. І, звісно, вони не дають, щоб сам він стояв міцно на столі і не рухався. Що подобається, що воно укомплектовано ось такими двома розламувачами. Мені складно сказати по якість, але на вигляд воно все пристойно. Це ручний розламувач для тонкої плитки. І для більш товстої плитки, ось такий йде потужний розламувач, який я впевнений, буде ламати до 10, може 12 мм плитку, якщо вона ламається, бо не вся плитка ламається. Що мені подобається, що він погружний. Ця каретка погружна, бачите, сюди можна теоретично поставити не тільки 22-мм ролик, а можливо і влізе, можливо, треба міряти. І 16-мм 15-мм для більш тонкої плитки. Але це треба міряти, як на мене. Можливо, влізе ну, або щось там підтачувати, щось змінювати. Але ролик йде з підшипником. Крім того, в комплекті ще один додатковий такий різець ролик. Це мені дуже подобається. Подобається те, що коли ви поставили на шину, він не рухається. Тут, якщо і є якийсь люфт, то він мінімальний. Чому люфт присутній? Тому що для того, щоб вона ковзала, має ну, якийсь люфт невеликий був. Але цей люфт в принципі, він не впливає на якусь геометрію різу. Подобається те, що її неможливо витягнути, що вона ставилась, в рубі вона витягується і треба притримувати при різі. А тут вона ви поставили, натиснули і є, є свої плюси. Що ще подобається? Ось такі фішки в комплектації. Якщо ви намітили десь різ, а і як її намітити? Дуже просто. Ви можете поставити попередню. Ось такі фішки. І ось де вона закінчується, ця штучка, це і є тут різ. Тут буде приходити різ. Як на мене, воно дуже спрощує. Ось така єрунда, а вона дуже спрощує роботу. Що в мене викликає сумніви? Ну, оце, бачите, Тут немає роліків, немає підшипників, немає нічого. Тут є спеціальні пластикові вкладиші. Які китайці додатково ми задавали питання, вони кажуть, що вони дуже спеціального матеріалу ковзаючого, і вони мають величезний термін експлуатації. Но, звісно, якщо тут є ковзання, треба забезпечити чистоту, чистоту і ще раз, чистоту. Якщо не буде чистоти, вони теоретично мають можуть підклинювати. Тому при роботі постійно треба буде е, тримати і руки, і ноги, і с, е, все, що ви ріжете, і, на, і саме головне шини в чистоті, щоб не сюди не попадав пісок, пил і продукти різання, які виникають, коли ви давите по плитці. Це такий невеличкий мінус. Але в принципі, це тільки теоретично, ви ж розумієте, досвід це покаже, це плюс чи мінус. Е, цей плиткоріз буде приймати участь в батлі. По порізці великогабаритної плитки. Ну, я впевнений, що він достоєн уваги. Він займе своє місце на ринку плиткорізів по великогабаритній плитці. І люди, які вже купили, вже є досвід. Я вам покажу десь буде окреме відео. Що, в принципі, він працює, а коли він працює, то до мене немає зворотнього зв'язку. Люди не жаліються. Так що можете до мене звертатися. По придбанню цього плиткоріза, а також всіх інших, які заходять офіційно на ринок України. Буду вам вдячний, якщо ви в мене щось візьмете, купите або в прокат візьмете. Всього найкращого саме головне не хворіте і купляйте тільки офіційне. До побачення.